Herzlich willkommen auf meinem Kanal. Wir kennen uns heute mit Perfekt aus und ich helfe euch unbedingt bei diesem Thema. Man braucht Perfekt, um über vergangene Ereignisse zu sprechen. Besonders in der gesprochenen Sprache. Wie bildet man Perfekt? Auf dem Platz Nummer zwei steht ein Hilfsverb, haben oder sein. Und am Ende steht ein Hauptverb. Zuerst sprechen wir über schwache Verben. Partizip zwei hat eine Vorsilbe ge. Dann folgt ein Stamm und am Ende steht eine Nachsilbe t. В німецькій мові існує розмовний минулий час, це Perfekt. Ми його використовуємо саме в розмовній мові. Отже, яка ж буде конструкція у цьому часі? Якщо ми кажемо з вами про розповідне речення з прямим порядком слів, на першому місці буде стояти підмет. Підмет у нас завжди у називному відмінку і відповідає на питання хто що. На другому місці, як я вже казала, стоїть допоміжне дієслово або haben, або sein. На третьому стоять другорядні члени речення. І на самому останньому стоїть наше, наше головне дієслово. Давайте поговоримо з вами спочатку з приводу головного дієслова, яке стоїть на самому кінці речення. Ці дієслова бувають правильні або неправильні. Ці терміни німецькою мовою звучать regelmäßige Verben und unregelmäßige Verben. І для початку давайте розберемося саме з правильними дієсловами. До цих дієслів, а точніше до кореню цих дієслів, додається префікс «ge» і на кінці стоїть суфікс «т». Наприклад, таке дієслово як machen, ми з вами прибираємо його інфінітивне закінчення «n», додаємо префікс «ge», суфікс «т» і отримуємо gemacht. Hören перекладається як слухати, теж правильне дієслово. Додаємо «ge», до кореню на кінці додаємо суфікс «т» і отримуємо gehört. Lernen – вивчати. Те ж саме «ge» на початку, «т» на кінці, і в кінці ми отримуємо gelernt. Але є нюанси. Як ви пам'ятаєте, в німецькій мові є у нас дієслова, які мають префікси, які відокремлюються і які не відокремлюються. Ми почнемо з вами з першої групи. Отже, наприклад, у нас є дієслово aufmachen. Перекладається це дієслово як відчиняти. Префікс auf вважається в німецькій мові саме тим, який відокремлюється.
Префікс «ge» стоїть у нас між префіксом auf і основою дієслова mach. На кінці, як ми вже казали, до правильних дієслів додається суфікс т, тут ситуація не змінюється. Отже, aufmachen у минулому часі перетворюється на aufgemacht. Aufgemacht. Або зробіть це самостійно зараз. У вас є дієслово einkaufen. Перекладається воно як робити покупки. Ein – префікс, який відокремлюється. Що ж у нас буде з вами у перфекті? Eingekauft. Абсолютно вірно. Префікс «ge» проліз між основним префіксом ein і основою дієслова kauf. В кінці стоїть суфікс т. І ми отримали з вами у минулому часі eingekauft. Спробуйте зараз ще раз самостійно переробити дієслово у минулий час. Aufhören. Це дієслово перекладається як припиняти. Auf – знов префікс, який відокремлюється. Що ж у нас буде з цим дієсловом? Aufgehört. Auf відокремився. Г знов у нас проліз між основним префіксом і основою дієслова. На кінці стоїть т. Aufgehört. А зараз ми поговоримо з вами про другу групу дієслів, які мають префікси, які не відокремлюються. Отже, в такій ситуації префікс «г» не з'являється. Він просто не може пролізти між цим префіксом і основою дієслова. Давайте розберемо з вами перший приклад. Besuchen. Дієслово правильне, перекладається як відвідувати. І це дієслово має префікс, який не відокремлюється. Це префікс «be». У цьому випадку, як ми вже казали з вами, «г» не з'являється. Besucht. Абсолютно з вами згодна. На кінці стоїть «т», «г» не з'явився, і ми отримали з вами форму у перфекті besucht. Давайте розберемо з вами ще один приклад, а ви спробуйте самостійно записати форму минулого часу цього дієслова. Verspäten sich. Це зворотнє дієслово і перекладається воно як запізнюватись. У цього дієслова префікс ver не відокремлюється. Це правильне дієслово, отже, ми повинні з вами на кінці додати суфікс т. Що ж ми отримуємо з вами у минулому часі? Verspätet sich. Саме така форма буде у цього дієслова у минулому часі. Давайте розберемося. Префікс «г» не з'явився, але до кореня цього дієслова додався суфікс «т». Отже, ми з вами ще додаємо між коренем і цим суфіксом голосну для милозвучності «е» і отримуємо verspätet sich.
І останній приклад цієї групи – це дієслово erhitzen. Перекладається як розігрівати. Префікс er не відокремлюється. Додається суфікс т, як ми ж з вами добре це знаємо. І що ж ми отримуємо у перфекті? Ви повинні були отримати форму erhitzt. Г не додався, суфікс т на кінці, тому у минулому часі це буде форма erhitzt. І ще один нюанс, який ми повинні з вами обговорити. Це те, що на кінці деяких дієслів буває суфікс ieren. Отже, у таких дієслів, запам'ятайте, будь ласка, префікс «г» ніколи не додається. Це дієслова studieren, fotografieren, dressieren, reparieren und so weiter. Отже, дієслово studieren, яке є в німецькій мові правильним, у нас буде у минулому часі перебудовуватись на studiert, dressieren на dressiert, reparieren на repariert. З правильними дієсловами я вас вітаю, ми закінчили. Отже, ми переходимо з вами до наступного блоку, це неправильні дієслова. Але тут все дуже легко, бо ми повинні з вами завчити ті дієслова. Вони є і в англійській мові, тому це не для вас не нова інформація. Наприклад, backen, buk, gebacken. Для перфекту ми повинні з вами використовувати останню колоночку. Це gebacken. Oder helfen, half, geholfen. Знов ж таки, ми у перфекті будемо використовувати форму geholfen. І ми з вами зараз переходимо до третього блоку нашого відео. Ми поговоримо з вами про допоміжні дієслова haben або sein, які стоять у розповідному реченні з прямим порядком слів на другому місці. Отже, ми почнемо з дієслова haben. Перше правило, при якому ми використовуємо дієслово haben. Наше головне дієслово повинно бути перехідним. Перехідне дієслово – цей термін існує в українській мові. Це дієслова, які після себе потребують завжди знахідного відмінка. В німецькій мові це акузатив. Наприклад, я поливаю квіти. Я поливаю кого що? Квіти. Цей додаток стоїть у знахідному відмінку. Наприклад, в німецькій мові таке речення. Er hat ein Buch gelesen. Він читав книгу. На другому місці стоїть дієслово hat. Воно в нас змінене, тому що підмет er, і на кінці стоїть дієслово gelesen. До речі, слово lesen у нас неправильне, і тому я вибрала третю колоночку lesen, las, gelesen.
Наступний приклад. Wir haben ein Haus gebaut. Ми збудували дім. На другому місці стоїть допоміжне дієслово haben. На останньому місці стоїть дієслово gebaut. Це партицип два від дієслова bauen – будувати. Це дієслово в нас перехідне, тому що ми будуємо кого, що. З цим дієсловом додаток буде стояти у акузативі. Саме у цьому відмінку стоїть додаток ein Haus, тому ми з вами й використали допоміжне дієслово haben. І останній приклад. Sie hat einen Rucksack genommen. Вона взяла рюкзак. На другому місці знов дієслово haben допоміжне. На останньому місці стоїть дієслово genommen. Це минула форма дієслова nehmen. До речі, це неправильне дієслово, тому я використала знов третю колоночку. Nehmen, nahm, genommen. Це дієслово перехідне, тому що в нас einen Rucksack стоїть у акузативі. До речі, цікавий момент. У словниках ви можете побачити такий термін – transitive Verben. Саме цей термін перекладається як перехідні дієслова. І він е, завжди скорочується як дві літери V, T. Це вам допоможе дізнатись, перехідне дієслово чи ні. Наступний пункт у нашому правилі – це дієслова без зміни місцезнаходження. Німецькою мовою цей термін звучить як Verben ohne Ortsveränderung. Які ж приклади можна навести? Er hat zwei Stunden geschlafen. Він спав дві години. Спати – це дієслово якраз пасивного стану, без зміни місцезнаходження, тому ми використали дієслово допоміжне haben. Geschlafen, до речі, неправильне дієслово. І я знов звертаюсь до таблички неправильних дієслів. Schlafen, schlief, geschlafen. І ще один приклад. Der Schüler hat am Fenster gesessen. Школяр сидів біля вікна. Дієслово gesessen – це минула форма від дієслова sitzen, він неправильний в нас. Означає пасивний стан без зміни місцезнаходження, тому у цьому реченні я використала допоміжне дієслово haben, але воно змінилося, тому що підмет er, der Schüler, і дієслово стоїть у формі hat. Третій пункт нашого правила – це зворотні дієслова. Вони також будуть використовуватися з дієсловом haben. Німецькою мовою вони перекладаються як reflexive Verben. Для усіх я нагадаю, що це дієслова, які мають частку sich. Отже, приклади.
Die Kinder haben sich in der Stadt verlaufen. Діти загубились у місті. Дієслово verlaufen sich перекладається як загубитись, тому з цим дієсловом я у будь-якому разі буду використовувати дієслово haben. Зверніть увагу на те, де стоїть частка sich. Вони стоїть одразу ж після допоміжного дієслова haben. Verlaufen стоїть на самому кінці. До речі, дієслово laufen в нас неправильне. Ми з вами повинні знов звернутися до таблички неправильних дієслів. Laufen, lief, gelaufen, але префікс ver в нас не відокремлюється, тому ge зникає і в нас залишається форма verlaufen. Останній пункт – це дієслова, які позначають погодні умови. Такі дієслова також будуть завжди з haben. Наприклад, es hat geregnet – йшов дощ, або es hat geschneit – йшов сніг. Переходимо до наступного допоміжного дієслова – це sein. Перший пункт – це дієслова активного руху з зміною місцезнаходження. Це такі дієслова, як gehen, fahren, fliegen, klettern, springen, reisen. Der Zug ist heute um zwölf angekommen. Потяг прибув сьогодні о дванадцятій. На другому місці стоїть дієслово sein, воно змінилося, тому що der Zug позначає третю особу однини, тому у нас форма ist. Дієслово ankommen – прибувати, у партиципі два стоїть у формі angekommen. Як ви вже зрозуміли, префікс an в нас відокремився, а саме дієслово kommen являє, являє собою неправильне. Тому я дивлюсь у табличку kommen, kam, gekommen. Другий пункт нашого правила з допоміжним дієсловом sein – це дієслова зміни стану. Наприклад, aufwachen – прокидатись. Це зміна стану. Ви спочатку спали, а потім ви змінили свій стан і ви прокинулись. Дієслово sterben – вмирати. Також ми можемо пригадати дієслово wachsen – рости. Такий приклад. Goethe ist achtzehnhundertzweiunddreißig gestorben. Письменник Гьоте помер у тисяча вісімсот тридцять другому році. Дієслово sterben – помирати саме означає зміна стану, тому ми використали дієслово ist. І дуже важливий останній пункт нашого правила – це дієслова виключення, які ми повинні просто запам'ятати, що будуть завжди використовуватись з дієсловом sein. Ви їх можете бачити на екрані. Це, наприклад, дієслова sein, werden, bleiben, folgen, gelingen, misslingen, begegnen und so weiter.
Наприклад, Ich bin heute zu Hause geblieben. Я залишилась сьогодні вдома. Це дієслово bleiben якраз входить до останнього правила, він, воно неправильне, bleiben, blieb, geblieben. І на другому місці я поставила дієслово sein у формі bin, тому що підмет в мене ich. Ich bin geblieben. А тепер ми перейдемо з вами до вашої улюбленої рубрики і з вами переглянемо відео, де ми зможемо почути приклади речень з минулим часом.
Denn, dass ich nichts tue?
Naja, also, du bist super spät aufgestanden, hast dir nicht mal die Zähne geputzt.
У першому відео ми з вами почули речення Du bist sehr spät aufgestanden. Ти дуже пізно встала. Дієслово aufstehen в нас неправильне, точніше дієслово саме stehen. І я повинна звернутися до таблички. Stehen, stand, gestanden. Auf – префікс, який відокремився. І тому г встала між цим префіксом і коренем дієслова. І ми отримали форму aufgestanden. Тепер з приводу допоміжного дієслова bist. Чому там воно? Тому що це зміна стану, і ми вже казали з вами, що якщо дієслово означає зміну стану, то ми використовуємо саме допоміжне дієслово sein.
Er zur Arbeit gekommen?
Ja, er ist jeden Tag gekommen. Montag, Dienstag, Mittwoch.
Wirklich? Das ist gut.
У наступному відео ми з вами чуємо таке речення Er ist jeden Tag gekommen. Montag, Dienstag, Mittwoch. Він приходив кожного дня у понеділок, у вівторок, у середу. Дієслово gekommen являє собою неправильне дієслово kommen, kam, gekommen. Чому саме дієслово ist використовується у цьому реченні? І воно стоїть на другому місці, зверніть знов на це увагу. Тому що gekommen – це дієслово переміщення у просторі, і ми використали саме це допоміжне дієслово.
Ich glaube schon, aber er hat immer so traurig ausgesehen.
Nein, armer Noah.
Er hat immer so traurig ausgesehen. Це речення ми чуємо у третьому відео. Чому ж в нас дієслово hat? Тому що дієслово aussehen позначає собою виглядати. Взагалі це речення перекладається як він завжди дуже сумно виглядав. Отже, це не активний рух, це не зміна місця знаходження, і тому ми використали з вами дієслово haben. Aussehen. Дієслово sehen – це неправильне дієслово. Sehen, sah, gesehen. Префікс aus відокремився, і ми отримали з вами ausgesehen.
Wann hast du deine Freundinnen getreffen, getroffen oder getrefft?
Was ist hier richtig? Es geht um das Verb treffen.
У четвертому прикладі ми чуємо з вами таке питання. Wann hast du deine Freundinnen getroffen, getreffen oder getrefft? А яка ж форма дієслова буде правильною? Це питання нам ставить дівчина. Дієслово treffen неправильне, тому ми повинні просто з вами це знати і запам'ятати, що партицип zwei цього дієслова буде getroffen.
Ich war letzte Woche in London. Ich war letzte Woche in London. London ist meine Heimatstadt. Und was habe ich in London gemacht?
У п'ятому прикладі ми з вами почули таке речення. Was habe ich in London gemacht? Що я робив у Лондоні? Дієслово machen правильне, префікс ge, суфікс t, нічого складного, gemacht.
Neben der Stadt befindet sich ein Berg, Arthur's Seat. Und ich habe den Berg bestiegen.
І останній приклад на сьогодні і найцікавіший. Ich habe den Berg bestiegen. Я підіймався на гору. А чому ж тут буде дієслово haben? Давайте розберемося. Тому що дієслово besteigen – підніматись нагору у даному випадку – це перехідне дієслово. Слово der Berg – гора стоїть у знахідному відмінку. І на другому місці в нас стоїть дієслово haben. Ich habe den Berg bestiegen. Я бажаю успіхів вам у цій темі. Viel Glück!